مولاي صل وسلم دائما أبدا.
Е, хрест, скажи, будь ласка, видно? Як ви бачите, ми вибили сили так званої армії. Це все.
Свободу вільним людям.
Що тут взагалі відбувається? Було ще важче. Від, від, е, сво, ну, той, хто втік, той втік. Хай живе вільна журавушка. Десь так. Вільна журавушка, вона буде жити. Вільна журавушка, вільна журавушка, журавушка. Друзі, ми не так. Ми зараз знаходимося в тому місці, де наших однодумців тримали і проводили серйозні катування. Як ви бачите, це останні з тих, хто лишився, інших вже вивезли. І зараз ми дізнаємось, що тут відбувалось. Але ми знаємо, що ті, хто тікав, вони крали техніку. Ці варвари не тільки обкрадали своїх же, але й робили життя просто негідне людей, а потім ще й знущалися просто за те, що люди мали іншу думку. Ми бачимо, ну ми вже їм надали першу допомогу. Ми бачимо багато речей, які вони не вивезли, ті, які вони вкрали. Розкажіть, будь ласка, що конкретно тут з вами робили?
Вони били мене, вони виривали ногті, вони катували мене. Багато чого ужасного.
Ще пхали голки під нігті, паяльною лампою по лисині, от, і в тиски засовували пальці. Було дуже больно.
Я, я бачу, я бачу, що ви по факту ще, здається, під якимись наркотичними речовинами, які вони вам давали, правильно?
Хронічно, причому.
Е, і скільки це тривало по часу?
Протягом декількох діб.
Ви розумієте, які це нелюди. Людина досі сидить і сміється. Це просто, здається, травма на все життя. Я сподіваюся, що е, наші однодумці, наші побратими і посестри зможуть це разом з нами пройти, пережити і крокувати у наше спільне та світле майбутнє. Більше ніколи таке не має відбутися. Так що долучайтесь і будемо розбудовувати Журавушку разом.
А чий то член лежить?